Хоч і моє день народження давно вже пройшло, але я все-таки хочу поділитися з вами рецептом приготування свого улюбленого торту, який я сама собі готувала на свій день народження. Як то кажуть, хто зробить краще, ніж ти сам, правда? Я обожнюю спартак і вирішила зробити для себе такий подарунок. Звичайно, хочу цим рецептом поділитися з вами, бо цей рецепт дуже смачний, класний. Колись, як я займалася тортами на замовлення, це був просто топ продажів. Дуже рекомендую вам зберегти цей рецепт, додивитись до кінця і приготувати разом зі мною. В чашу блендера або в скляну миску, яку ви потім поставите на водяну баню, додаємо всі продукти. Це масло, молоко, мед, цукор та какао. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, як ви бачите, можете зупинити відео і зробити собі скріншот або сфотографувати, або ж все написано в описі під цим відео. Відправляю на водяну баню. Мої помічники мені допомагають, дуже люблять завжди готувати зі мною тортики чи якісь десерти. І на водяній бані перемішуємо тісто і доводимо до такого дуже гарячого стану, щоб е, пекло вам, коли ви берете пальцем. Я ніколи не використовую ніякі термометри. Додаю на цьому етапі соду, все гарненько перемішую. Як тільки тісто підросло, знімаю з водяної бані і даю охолонути до теплого стану, але температура десь біля сорока градусів вашого тіста буде. На цьому етапі вводжу яйця, перемішую і частинами додаю борошно. Борошно я вводжу в декілька етапів, але його замішувати досить легко і приємно. Спочатку ложкою мішаю, бо гарячувате тісто, а далі й руками. Загалом у нас виходить ось таке приємне в роботі, еластичне, красиве тісто, яке не липне до рук, хоча ніби здається воно липкуватим. В оригінальних, в багатьох рецептах Спартака зараз ви відправили б тісто в холодильник. Я цього не роблю, відправляю назад на водяну баню, прикриваю кришку, щоб воно не відвітрювалось, і відщіпую сімдесят грамів тіста. Або ж можна й на око брати, колись так робили. І тонесенько, максимально тонесенько розкачувала на пергаменті, саме на пергаменті. Як бачите, я не вирізаю його, приміряла кільце. У мене сьогодні був торт діаметром двадцять два сантиметри. Якщо ви хочете робити більший торт, відповідно, треба брати сто - сто двадцять грамів. Випікається цей торт шість-вісім хвилин, в залежності від вашої духовки, при температурі двісті градусів. Обов'язково перед випіканням коржі потрібно проколоти, щоб вони не дулися. І потім вирізаємо рівненько. Таким чином у вас вийде рівнесенький спартак, тому що якщо ви будете вирізати сире тісто, все рівно краї стануть тоншими. Ну, я вам кажу, рекомендую зробити саме ось так. В результаті у мене вийшло п'ятнадцять шарів, ви уявляєте? Але я потратила мінімум часу, бо працювати з цим тістом реально дуже і дуже легко. Ви, звичайно, можете зробити трішки меншу кількість шарів, але торт більший діаметром. Я захотіла саме високий, от, ну просто хотіла такий торт. Я тісто розкачувала, воно було майже напівпрозорим, але бачите, як гарно підросло, правда? Тому рекомендую приготувати саме це тісто.
Все, поки я всі випікала, коржі охолоджувалися, далі готуємо крем. До цього торту, мені здається, пасують абсолютно всі крема. Сметанно-заварний крем дуже смачний. А я сьогодні вирішила зробити вершково-сметанний, він ніжний і легкий. Я вам скажу, якщо ви любите багато крему, то робіть і більшу порцію крему, бо мені було якось маловато. Ці коржі так гарно в себе втягнули крем, що це просто. Вершки з цукровою пудрою я збила до стійких піків і далі додаю сюди домашню смачну сметану. Якщо у вас магазинна, краще її напередодні відцідити від сироватки, просто на марлючку взяти на друшлачок на ніч в холодильник. Збиваємо крем готовий, він неймовірно смачний, стійкий. Цим кремом можна не тільки перемащувати крем, торт, а й прикрашати. Але я використаю його суто для перемащування. Далі збираю торт, візуально ділю все на око, як то кажуть, знаєте. Хоча колись, як я робила торти на замовлення, я все відважувала, бо це важливо, щоб кожен прошарок був однакової товщини. Зараз я над цим не заморочуюсь, бо готую для себе коханої, як то кажуть, правда? І вам рекомендую приготувати. Подивіться, як зручно. Кожен корж рівненький, і це прям дуже класно. Крему не шкодую, тому що він буде просочуватися і е, буде втягувати в себе цей крем, тому ви також не шкодуйте. Далі беру ацетатну плівку, тому що торт високий, в моє кільце не війде просто по висоті. Але, як ви бачите, можна з цієї кількості продуктів зробити два середніх торта, або ж один величезний, як у мене. І все, далі продовжуємо так збирати тортика. А ви напишіть, друзі, в коментарях, який ваш улюблений торт, що ви любите більше всього. Як бачите, я багато крему і на бока взяла, і е, в серединку, але потім побачите розріз. Далі я поклала так тарілку, щоб торт рівномірно охолоджувався. Це я з вечора все робила, а на наступний день розбираємо і подивіться, торт уже рівнесенький, можна просто зверху легенько змастити якимсь кремом, і у вас буде все готово. Я ж вам скажу, що я дуже задоволена, що поставила невеличкий такий груз, як то кажуть, і я ще зробила вершковий крем для вирівнювання торту, щоб зверху помастити. Я взяла, в мене було ще сто грамів вершків, трішки пудри і збила. Для того, щоб бока були ще такі вологіші і щоб гарно лягала крихта, яку я зробила із обрізків коржів. Взагалі цей торт універсальний, він йде без відходів. Зверху я розтопила молочну шоколадку з вершками, рівненько розгладжую і все. Для мене це просто класика. Красиво, стильно і неймовірно смачно. Залишила на п'ять хвилин в холодильник, щоб глазур охолола. Тут без хлопців не обійшлося, я це готувала саме в свій день народження. Діти вирішили мені подати тортик, щоб я задула свічку. Я, звичайно, загадала своє найбажаніше бажання, вірю в те, що воно Здійсниться. Дякую всім вам, хто підтримав мене за ваші слова привітань. Мені дуже приємно, що ви є у мене, ви моя родина, ви моя така інтернет-спільнота. Повірте, я коли сумую, я заходжу, читаю ваші коментарі, і мене це надихає просто вам не передати. Дякую кожному, що ви є в моєму житті. Ну і рекомендую вам приготувати цю смакоту разом з нами. До нових зустрічей! Обов'язково збережіть цей рецепт і напишіть в коментарях, як вам, бо він точно вартий вашої уваги.
То вона якось не тратиться.